Я виріс в час, коли тероризм не мав нічого спільного з ісламом. Да? Тобто це був ета, ну, баскський сепаратизм, це були Іра, Ірландська республіканська армія. Да? Це, ну, ще трошки раніше були червоні бригади, Ротфронт. Тобто треба розуміти, що наше уявлення про сучасний тероризм, воно конкретно історично обумовлено. Тобто і не весь тероризм зводиться винятково до релігійного тероризму, і тим більше не весь тероризм зводиться винятково до ісламського тероризму. Тобто, ну, тероризм – це окрема історія, якось, мабуть, варто неї окремо детальніше обговорити. Але, ну, в нинішньому контексті треба розуміти, що відбувається те, що дехто називає не радикалізація ісламу, а ісламізація радикалізму. Тобто, ну, весь той протестний потенціал, який накопичується або виникає в силу різних причин в різних суспільствах, дійсно підхоплюється і ісламізується, ну, відповідними духовними лідерами. Ну, да, це так працює. Чи становить це загрозу? Ну, становить загрозу, як і будь-який тероризм, як і будь-який екстремізм. Ну, я впевнений, що є спеціально навчені люди, які тому можуть протидіяти. І протидіють. І говорити про те, що десь там досягли якихось грандіозних успіхів, да, ці групи, ну ні, це є величезне перебільшення. Ну, далі, якщо ми говоримо, там, чи може суспільство захистити якихось діячів. Ну, а в Колумбії можуть захистити від наркокартелів, наприклад, та, там, якихось публічних діячів? Чи можуть захистити політиків, наприклад, які там виступають проти чогось? Причому це стосується ж, ну, не тільки, ну, якби там, сфери гуманітарної, це стосується питань економічних. Ну, тому існують охорона, тобто є купа різних інструментів, і все одно, якби, все одно будуть вбивства, все одно будуть замовні вбивства. Єдине, що да, я буквально нещодавно над цим замислювався, що, можливо, варто притягати до кримінальної відповідальності, да, у тих, хто видають оці фетви, ну, на вбивство. Да? Тобто, по суті, це як замовне вбивство. То, відповідно, ми, коли караємо за замовне вбивство, ми ж караємо не тільки вбивця, ми ж караємо ще і замовника. Тобто, я думаю, що, можливо, це в кримінальному кодексі варто передбачити, хоча я не знаю, не виключаю, якщо навіть це передбачено.